Черкащина буде із хлібом. Тут вже майже дожнивували. У коморах близько півтора мільйона тонн зерна. Це більше, ніж торік. Тому область знову претендує на українську першість. Тепер аграрії мізкують, як збути врожай, щоби не лишитися в мінусі. Наші кореспонденти докладніше.
Пшениця перша репродукція, чернявка, яка дала порядка шістдесяти трьох центнерів з гектара, е, з гектара урожайності.
Фермер Віктор Сліпенко своїм урожаєм задоволений. У господарствах чоловіка збіжжя вже зібрали. На площі півтори тисячі гектарів. Вирощує озиму пшеницю, ячмінь, ріпак, сою, кукурудзу та кормові культури. Каже, врожай не гірший, ніж торік. Сприяла погода, вчасно внесені добрива та засоби захисту. Кредитами товариство вже чотири роки не користується. Тут за лізинг беруть техніку. Палки в колеса сільгоспвиробнику вставляє коливання цін. Собівартість урожаю щороку зростає, а при збуті зерна на ньому намагаються нажитися посередники.
Якщо е, пшеницю, скажімо, урожаю минулого року ми в квітні місяці продавали по дві тисячі вісімсот — дві тисячі сімсот гривень, то сьогодні вартість пшениці третього класу дві тисячі двісті — дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Якби сьогодні у нас на рівні держави була спрощена система, є виробник, є прямо трейдер, або є державні е, служби, які займаються експортом продукції за кордон. Тоді, звичайно, ми посередника вбираємо, і нам буде вигодно, і буде вигодно державі, і буде вигодно споживачам нашої продукції.
Увесь хліб Черкащини вже майже в коморах. Щодня на полях області працювали більше тисячі комбайнів. Урожай зібрали навіть більший, аніж торік. Область знову претендує на українську першість.
Зібрано більше одного мільйона чотириста тисяч тонн зерна, що більше минулорічного на тридцять тисяч тонн. Аграрна біржа закуповує зерно, закуповує аграрний фонд зерно до регіональ-, до ресурсів. Сьогодні йде експорт.
Віктор Сліпенко вже готує посівний матеріал для майбутнього урожаю, а також поля під посіви озимих ріпаку та пшениці. І вже зараз дбає про закупівлю на наступний рік міндобрив. І з ними можуть виникнути проблеми через газові негаразди. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.